Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вам недавно не показувала, як виглядає моя територія перед воротами. Сьогодні вирішила обрізати гібіскус, так як вже почали тріскати насінні коробочки, і все це насіння висіється на клумбу, потім буде проростати. Тому я краще обріжу і буду мати менше роботи. Цвіла вона дуже гарно, подивіться, скільки квіток було. І це ще не всі, дуже багато опало, що не зав'язалися насіння. Ось тут я висадила живучку, і вона таким ковром у мене тут росте. Трішки проріджувала, тому що готую посадковий матеріал на весну на нову клумбу, і потрібно мені було звідкись його взяти. Тому так трошки рідко тут. Ось ця живучка висаджена, але вона на весну буде сплошний коврик, дуже красивий, щільний такий. Самшити мені собаки підсикають, лапу піднімають, тому довелося зробити ось таку ніжку. Весною підкоригую, не хотіла восени обрізати, щоб не нищити. Там далі гортензії і піони. Піони я обрізала. Я ось так під рослини на цю імпровізовану клумбу скошену траву розкладала, щоб не так заростало. Гортензії на зиму зв'яжу, а обрізати буду весною. Гортензії буду також піднімати, це фантом, два кущики, і по краях канделайт. Вони ще маленькі, але виростуть. І буду піднімати трішки вище, робити ножки, тому що коли піони цвітуть, вони досить дорослі кущі, мають великий габітус куща, і їм тут тісно. А так буде в такому ніби шахматному порядку.
Ось, подивіться, можна зразу побачити один сорт, менше гілок, вони товстіші, шапка більша. Більше гілок, шапки менші і гілочки теж тонші. Буду залишати менше гілок, приблизно як на ось цьому кущі, щоб шапки були красиві. І зараз покажу, як я обрізала свій гібіскус. Ось такий він має вигляд. Насіння уже не буде розсипатися. Його багато насипалось за той час, поки я обрізала. Штамб кручений, мені так подобається. Він трішки інший. Велике дерево мені тут не потрібне, тому я обрізала більше. Насіння нарізала багато. Тому, якщо хтось бажає, можу безкоштовно поділитися. Напишіть, і я вам вишлю. Насіннячко у нього ось таке. Ось таке, трішки таке волохатеньке. Такі закручки, як ніби якісь равлики чи черв'ячки, личинки. Ось так виглядає. Висівати його потрібно зараз. Висівати, щоб воно під зиму, воно пройшло стратифікацію. Весною вам гарно зійде. Так що звертайтеся, кому потрібне. Всім гарного дня! Таке коротеньке відео. До зустрічі!